Добрий день! Привіт! Давай знайомитися. Ти ховаєшся від мене? Давай, мене звати Віка. Привіт. Привіт! Це тобі. Тримай. Що, будемо записувати інтерв'ю? Будемо? Спробуємо? Так? <laughs> Добрий день. Добрий. Пішли? Це в тебе улюблена іграшка, Єва? Як звуть?
Пікачу.
Пікачу? Це ти мультик такий дивишся, так? Розкажи про неї.
Покемони.
Покемони? Зрозуміла. Єва, іди отут, сідай. Валентина, у вересні дві тисячі двадцять другого року ваш чоловік Максим Пастухов віддав своє життя за Україну. Розкажіть, будь ласка, про нього, коли взагалі він став військовим?
Е, ну, він закінчив школу, навчався на відмінно. Про нього досі вчителі пишуть, запитують, ну, запитували, писали там. І навіть зараз, коли вже його немає, вони теж пишуть.
Він з Кропивницького?
Е, так, він займався, е, він займався велоспортом. У нього дуже багато нагород, е, медалів різних, там, кубків. Він посідав перші місця, ну, такий він був. В тринадцятому році він підписав контракт в С С О, в третьому окремому полку спецпризначення. Ну і в чотирнадцятому році він був в Донецькому аеропорту, захищав Україну. І так, не перериваючи службу до двадцять другого року, з вислугою майже десять років він захищав нашу Україну, можна сказати.
Ви колись наполягали, аби він змінив професію?
Так, і не тільки я, його мама також наполягала. Тим паче, ну, це ще було до повномасштабного, у нього закінчувався якраз до повномасштабного, закінчувався контракт. І була можливість звільнитися. Ми планували, що він звільниться.
Угу.
Ну, так як почалась повномасштабна війна, то шансу звільнитися йому не надали, і він вимушений був їхати. Ну, він, я впевнена, навіть якщо і не повномасштабна війна, він все одно б не звільнився з роботи, він далі б так би працював. Тому що він завжди говорив, що його полк, його побратими, то його перша родина, ми друга. Ми до того навіть звикли, що не ображалися.
Ви не ображалися?
Ну, він завжди говорив, що він життя готовий віддати лише за Україну і свою дитину. Все. Ну, тим паче ми одружилися з ним в сімнадцятому році, а він на війні. З чотирнадцятого року він був на війні, тому це було його життя.
Угу.
Як він загинув?
Загинув, в нього була задача, зачистка була, потім була задача замінувати мости. І він виконав цю задачу, але такою ціною. І якраз в той день, коли це сталося, Балаклія і стала вільною ціною цих саме хлопців, які загинули в той день. Тому що загинув не лише він, загинуло разом з ним чотири побратима. Один із них був його кращим другом. Вони, можна сказати, там рік різниці почали, але вони, не перериваючи службу, дуже так побратували, що навіть в того побратима народилась донька маленька, ось, можна сказати, перед гибелю. І мій чоловік і став її хрещеним батьком. То якось так.
Скільки Єві було тоді, коли він загинув?
Чотири.
Єва, ти пам'ятаєш папу свого тата?
Чотири роки.
Яким ти його пам'ятаєш? Розкажи про нього.
Красивый.
Красивим і сильним, мабуть. Що він тобі приносив?
Кукла сюрприз.
Сю-сю.
Кукла Лол сюрприз у них завжди з кожної заробітної плати чоловік отримував
Я хочу собі колекцію.
Угу.
і купував кожного місяця їй куклу Лол. Тому, коли він загинув, я останню куклу купила.
Як Єва дізналася про загибель тата? І як вона відреагувала?
До нас приїхали з роботи чоловіка. Ну, спочатку мені зателефонували, ну, я не повірила. Ну, нам підвезли документ, те, що підтвердив, що його немає. Ну, вона по мені побачила. Ну, так вона і дізналася. Вона досі вірить, що він, він оживе, що коли війна закінчиться, він оживе і прийде. Ну, я ж не можу їй, поки я думаю, що вона вже підросте, потім я їй сама якось об'ясню, що люди, які помирають, вже не оживають. На полу прям? Давай. Давай, обережно тільки. Давай. Ой, обережно. Обережно.
Валентина, я бачу у вас на шиї каблучку, це чоловікова?
Так, це чоловіка, каблучка чоловіка. <clears throat> <clears throat> Я просто одягла її, тому що йому одягнути я її не змогла. У нього не було правої руки, тому так і, і ношу її сама.
А, скільки взагалі потрібно часу, аби трошечки біль стих, як ви думаєте?
Я навіть не знаю, я поки до того часу я не дійшла. Я не знаю, скільки треба. Я знаю деяких дружин загиблих з чотирнадцятого року, то деякі одружились ну, вдруге, а деякі ще досі зустрічаємося вже в двадцять третьому році, ми зустрічаємося на кладовищах з ними. Тому я не можу сказати, скільки потрібно років. Тим паче, коли є дитина, в багатьох є спільні діти, тому я не знаю, як можна забути ту людину.
Після того, як він загинув, що було найскладніше?
Жити, напевно. Було найскладніше жити далі.
Що вас підтримує?
Єва. Мене підтримує Єва, і мене дуже сильно підтримують мої батьки. І дуже, прям дуже-дуже сильно мене підтримує мама мого загиблого чоловіка. Це, напевно, єдина жінка, котра була поряд зі мною, незважаючи на свій біль, на те, як було їй важко, вона не покидала мене на один день. Вона була зі мною поряд, відколи загинув мій чоловік. Я мешкаю окремо, а в ті дні я жила в неї, тому що мені було дуже важко. А мусив хтось готувати їсти, хтось дбати про дітей. Тому вона була завжди зі мною поруч.
Валентино, попри біль втрати, ви почали займатися волонтерською справою. Більше того, це сталося завдяки навіть за ініціативи Євиної, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, із чого почалося?
Ми якось, ну, поки ми ніде не ходили, ми сиділи постійно вдома, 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 вдома. У нас такий режим був, дякую деяким з полку людям, що вони приїжджали до нас, щоб витягували нас з депресії якоїсь, що підтримували, як могли, побратими також підтримували, волонтери є теж, які допомагали нам, давали якісь різні путівки по різним санаторіям.
Підтримати, підтримати.
І якраз тоді <laughs> в Єви нахлинуло бажання з волонтерством, і вона в мене в гаманцю брала кошти. <laughs> Брала кошти, відлажувала, відлажувала, потім я побачила велику суму коштів.
І я запитала, де ти її взяла? Вона ж каже, мені давала бабуся на солодощі, ти давала на солодощі. Е, і я в тебе брала, і так насобирала вона велику суму.
І що ви купили?
Ми пішли, віднесли нашим волонтерам, Червона Оксана. Е, так.
Так, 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 армія СОС.
Так, ми віднесли туди. Потім їй так сподобалось. Ну, я з нею хотіла поговорити про це, що якщо потрібно, ти просто попроси, а ти не береш.
Угу.
І вона, вона прям брала і...
Угу. <laughs> Самостійно.
І вона говорить, я для українців. І я питаю, хто такі українці? А вона говорить, українці – це такі, як папа. Я кажу, так ми всі українці. Вона говорить, ні, українці – це ті, які захищають нас. І так, і, да, я, вона вже потім зрозуміла, що їх називають військовими.
Тобто військові.
А до цього вона говорила на них українці. І так кожного місяця я дозволила їй вже сама відкладати. Вона отримувала пенсію по гибелі чоловіка.
Угу. А скільки ви отримуєте зараз?
Ну, так як нам кошти розподілили на кожен місяць, то ми отримуємо по сто тисяч в місяць. На початку це ж ми просто коштами допомагали.
Угу.
Потім то наколінники, то павербанки, то шоломи, ну, купували теж військовому, бо він був не дуже дешевий.
Угу, угу. Угу. Ви самі обирали, кому допомагаєте?
Годин. Я просто сиділа в соцмережах і просто бачу, що роблять збір.
Тому потрібно, то.
Все, я зробила.
Угу.
І так я з людьми цими знайомилася, хто робив збори, хто там.
Угу.
І так в мене вже є і з Києва волонтери, і з нашого Кропивницького всі волонтери, бо я завжди приймала участь в їхніх зборах.
Угу.
Тому у нас
Суму підраховували, яку, на яку купували, збирали?
це потрібно, щоб підраховувати, це потрібно зроб... взяти виписку, напевно, з банку, бо я навіть не знаю. Ми і готівками приносили, і так. Ну, так, якщо докупи зібрати повністю всі збори, то десь, ну, за цей менше, ніж рік, ще року немає, менше, ніж рік, десь, ну, півмільйона точно є.
Єва, а чому ти взагалі вирішила допомагати українцям? <laughs> Розкажи.
Тому що, щоб вони вбили Росію, забрала папу.
Ви нещодавно долучилися також до команди волонтерської, так?
Долучилася Єва, <laughs> не я.
А, навіть Єва.
Ну, ну, я теж, ну, так як Єва є неповнолітня, то зрозуміло, що замість неї я. Це фонд імені Святослава Хороброго, це третього окремого полка, саме фонд.
Угу. Це там, де служив ваш, ваш чоловік.
Так, так, там, де служив мій чоловік, так.
Єво, нещодавно ти стала також офіційно волонтером, тобі вручили посвідчення. Ти покажеш мені його? А ну?
Тримай.
Ух ти! Вау, дуже круто! <laughs> Мама, розкажіть нам, будь ласка, <laughs> про цю е, подію.
Пропозиція була отримати мені і Єві, але я вважаю, що достатньо буде лише дитині отримати, тому що я і так буду присутня.
Це хто вам видав?
Наш фонд Святослава Хороброго, наш полковий фонд. І організували на честь отримання цього посвідчення свято із дітками родин загиблих, тому що Єва захотіла поділитися саме цією подією не з друзями, якими вона товаришує, а саме з цими дітками. Так як саме ці діти ростуть новим поколінням і правильним поколінням, яке є, то я вважаю, що їм е, насправді треба більше уваги і більше розвитку додавати, тому що з них, ну, справді ростуть настоящі українці, вони знають ціну нашої свободи, вони знають ціну життя. Кожен із них втратив батька, матір, хтось там діда, хтось там бабусю. Ми обговорювали таку ідею, щоб відкрити такий, типу як заклад для зустрічі з цими дітками.
Угу.
Можна було поставити якісь би там надувні батути з шариками, якісь інші іграшки накупити.
Угу. Тобто ви хочете надавати психологічну допомогу дітям?
Так, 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 так.
Угу.
Зараз е, кожній матері, яка втратила свого чоловіка, е, тяжко виховувати дитину самій. І тяжко зараз е, навіть справлятися з психікою або ще з чимось, тому що дитина зараз знаходиться в депресії, там е, їй важко. Наприклад, я мама, я розумію, як мені, наскільки мені зараз стало важко самій виховувати дитину. Хоч чоловік в мене все життя був на війні, але ж він все одно був присутній. Він телефонував, він обговорював з нею різні ситуації і так далі. І так як зараз їм дуже тяжко, можна було б зустрічатися там, організовувати якісь зустрічі. Аби було приміщення у нас, звісно, би надала б держава нам би якесь приміщення, тому що зараз тяжкувато з цим.
Тобто наразі вам необхідно приміщення, саме приміщення.
Так. Так.
Тобто зараз усі свої зусилля ви будете направляти саме на цю ініціативу.
Вкладати я, да. Вкладати я не проти, я тільки за. Я говорила, ми з дитиною будемо волонтерити до, до того часу, поки у нас буде така можливість, поки нам держава буде виплачувати кошти. Нам багато хто говорив із знайомих, там, відкладайте кошти, ну, на майбутнє дитини, ти що, купуй квартиру, автомобіль. А навіщо квартира, автомобіль наразі зараз мені, якщо в країні війна? Я куплю квартиру, в квартиру прилетить, і що вона принесе? Мир людям? Ні. Тому ми Вирішили, що ми будемо допомагати цими коштами. Я буду вкладати в майбутнє її, а її майбутнє – це наші, наша свобода, наша Україна і наші захисники. Це я так вважаю. І Єва теж так вважає. І для щастя потрібна перемога <laughs> України і маленький кіндер. <laughs>
<laughs> Дівчата, дуже дякую вам, що погодилися на це інтерв'ю, і дякую вам за вашу роботу. Дякую тобі, сонечко.